Всім привіт! 6 ранку і ми знову на Горині рибалимо. Знову два човна, сьогодні спінінг у нас. Місце ви бачите, де ми. Тут Горинь така, ну, глибша, значно глибша, ніж минулого разу, де ми піймали соміка. Ну і останні рази ловили щучку на глибині на таких от балісонгів. Глибші, бачите, амерка. Спробуємо і почнемо з них. Вода 21,6. Ну, зараз сонце підніметься, буде 23. Не все так просто. Проїхалися ми, ну, я не знаю, кілометра, мабуть, 2,5-3. Рибки по ехолоту багато стоїть білої. Видно, і крупні стоять, якісь, ще не знаю, чи амур, чи карп. А щука мовчить зовсім. Хижак мовчить. Піднявся вітерець, температура 23,6. Ну, за тиждень нагрілася водичка. На градус точно. Це зараз 7 ранку майже. І 23,6. Вийде сонце, то буде 24-25. Добрий день.
Ну що ти?
Жодної покльовки. А у вас що?
Те саме, що й тебе.
А як взагалі щось покльовує чи? І погодка така, здається, хороша. Не хоче.
Ну що сам?
А он їдуть хлопці.
Даже на пшеницю нічого не заворушить. То про що може мова бути?
Ну, ми того тижня були там нижче шлюза, то.
Я бачив.
Ну, а.
Я тільки що дивився.
Ха, тільки. Ну, але хлопці казали, що тут цього амура на 8 кілограм взяли.
Де?
Десь, ну, от, не тут десь.
Це що? То це ж з весни до цього часу одна рибина.
Ні, ну мені мужичок он казав, що. Да, це того разу було. Ми їхали, то він тут сидів десь, потім переїхав, але казав, що вранці хтось зловив тут амура. Чи ні?
Може там вище?
Там вище, там, да, ловлять. Казав, і рвало, і
Там воно те саме. Рибу всюди показує, риби багато.
риби багато.
Ну.
А от що тут є зараз?
Ну це 3,6 метра тут. Ну, але щоб побачити, треба пройтися. Воно ж. Та так, риби багато по ямах, по всіх.
Є риба, да?
Ну. Тільки і видно, що стоять такі, ну, крупні плями, видно, що рибка.
Ну, якесь воно таке в цьому році. Ну, воно щось непонятне. Чи вона прохідна десь іде, блін.
Ще попробуй попади на неї, як воно клює, як вона. Ну, нічого. Хай росте. Зловимо.
Зима, бачиш, осінь і зима, дохера багато.
Ну, на воді ми вже 2 годинки, більше навіть. Піднялися досить високо і на два човни жодної покльовки. І навіть натяку немає на це. Зараз спробую прокидати воблери. Бачите, така цікава проти сонця погано видно, можливо. Тут у нас лілії з правої сторони. Там іде русло під кущами, під лівим берегом. І глибина тут у нас зараз 2, 2,2. Там 3, 3,5, 3,7 навіть. Течія йде в ту сторону, зараз помаленьку сплавлюся і прокидаю мінохами оці от лілії. Ловлячи рудрою, стараюся от першу проводку провести таким досить агресивним твічем. Якщо там є активна щучка, вона по-любому на нього поведеться. Потім вже, якщо немає клювань, тоді вже можна більш повільним, з паузами і щось видумувати.
Не люблю довго затримуватись на місці, сидіти на одній точці. Щучка тут є 100%. Можна її виманити, але тратити на це, на ту кілушку, півкілушку, ну, може, і щось крупніше, щось скучно. Тому приспущений якорь. І потрошку отак буду проходитись. Є рибка. Та глуши вже. Перебирав кучу воблерів і поставив той воблер, який накидав, мабуть, вже, не знаю, роки два точно. Бомбер. Опа! Пішла. Бомбер. Як він? Модель А. Модель А. 7А. І дивіться, я ж тут прокидав раз, хлопці пройшли два, я пройшов тролінгом три. Ну, ледве засіклася, ясно, щоб я її випустив, того шнурка. Ну, але на два човни, на трьох рибаків, перша покльовочка є на отакий от кренк. Нічого собі, друга покльовка на того ж бомбера. Так, тихо, тихо, тихо. Нічого не працює, крім цього бомбера, який 100 років провалявся в коробці. Давайте я сфоткаю, зараз відпущу його. Щось я цього бомбера взагалі відложив. Так, хай пливе. Я не знаю, скільки навіть провалявся. Навіть не пам'ятаю, коли його кидав останній раз. Ну от, бачите, такий кренк отримав другу покльовочку на 2,5 метра на прямічку. Звісно, щучка дрібна, маленька. Хочеться трофея. Зараз тільки он 9 ранку. Ах, гадіна. Зрізала мого бомбера.
Тупо дивіться як. І зуби навіть є. Ах же ж. Розбійниця. Почув тих-тих і все. Тільки нащупав приманку. Бачите, флюр 0,6. Вон зуби ще видно. Захавала. До речі, в цьому місці ніколи в житті не ловив щуки. Ну що ж, це такий офіційний перший мій зріз флюрика. Колись був ще на Прип'яті. Дуже давно. Ну що, це таке, це рибалка, це нормально. Перший мінус пішов. Тільки нащупав воблера і все. Ви вірите в чудо? Я не дуже, но чудо буває. Думав, вернуся. Вернуся, подивлюсь, чи є воблер. <laughs> Дивіться. Пливе, всплив. Я вже його похоронив давно. Куда? Щось. Ой. Вернувся мій бомбер. Обрізаний. Ну це явно обрізаний, не обірваний. Ну що? Тільки ще казав, нащупав приманку і думав, що її втратив. Не втратив. Тільки перев'язав. Що, зійшов? Чи ні? А ні. <laughs> Що це таке за риба в мене? Дивіться, які щуки в мене клюють. Та глушись. <laughs> Але хоч щось. В хлопців взагалі глушняк. У мене всі покльовки. Тільки він перев'язав поводок і буквально пройшов 100 метрів. <laughs> Ах, щуки. Фотка і випускаю. О, все, без фотки.
Вчора в нас було Івана Купала, і дивіться, віночки. Опа! Все впіймав, ну а чий? Де невеста? Хай зловить той, кому повезе. Риба, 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 риба. Міняв кучу воблерів, тільки поставив того, як його, бомбера. Фух. Блін, а така покльовка, що думав, вже мамаша. І вся рибка на глибині. Ну, от бачите, мілка, але щось їй подобається в цьому воблері. Це зараз я її випущу. Пофоткаю і випущу. І щуки сьогодні щось не клюють, ободаються. Одна за краюшок губи, друга прижала, третя зрізала. От бомбер лежав кучу років в коробці, а сьогодні ожив. Замахався я вже тролити. Голова квадратна від мотора. Такий, бачите, участочок з камишом, з травичкою, рязка якась, ну тобто щучка тут може триматися. Зараз прокидаю ту зону до повороту. 11:12 у нас зараз. Обіцяли хмари. Хмар немає. Ну, хоча б вітер. Опа. От такий орбіт 130-й.
Ох, вітром десь закинуло його. Все, я вже на березі. Хлопці ще десь доганяють. Затрималися, десь там тянуться. Ну, от така от вийшла в нас рибалочка. День рибака. Середина липня. 9 число. <clears throat> 9 число. І рибки, як ви бачите, не густо. Були покльовочки мілкої щучки. Фактично все на один воблер. І Михайло з батькою підцепили лящика. Такий лящик хороший, кіло 300. Ну, оце весь результат. Липень, <clears throat> не щуча пора. Досить складно її впіймати зараз. Ну, але можливо, от пробули на воді. Ух ти, бачите, вітер який. Пробули на воді майже там 9 годин. І отакий результат. Нічого. Щучка є, риби багато по ехолоту. І білої риби, і карпіка, і, мабуть, амура, і ляща. Але, ну, звісно, це не щука. Щуки менше і досить багато дрібної. Так що все, чекаємо наступних рибалок. Пока.